В Одесі відбувся перший в Україні чемпіонат з інклюзивного джиу-джитсу. На татамі зійшлися переважно діти з особливостями ментального розвитку. Таким чином, організатори прагнули показати, що люди з інвалідністю хочуть і можуть бути частиною спортивної спільноти. Докладніше про завдання турніру Андрій Анастасов.
У Данила розлад аутистичного спектру та порушення мовлення. До Одеси він приїхав із Запоріжжя на поєдинок із місцевим борцем Левом Сухановим. В останнього органічне ураження центральної нервової системи. На татамі Данило здолав суперника, але сьогодні, очевидно, переможці тут обидва.
Сдаваться не надо, но можно, еще можно дальше тренироваться в соревнованиях и можно проходить дальше.
Для нас це досягнення. Дитина впевненіше в собі стала, що він має, може досягати своїх вершин. В кожного з нас свої вершини, так?
На чемпіонаті з інклюзивного джиу-джитсу діти із синдромом Дауна, Д Ц П та іншими особливостями розвитку. Вони змагалися і між собою, і з нормотиповими спортсменами. Така змішана форма взаємодії – частина терапії, аби діти з інклюзією переймали соціальні навички в однолітків. І це справді працює, розповідає мати маленького Артура.
Я бачу, що він підходить до дитини і питає, намагається з ним, з дитиною потоваришувати, поздороватись, спитати, як справи. До цього три місяці назад цього не було. Він бачить дитину, але він, ну, не проявляв ніяких, нічого не проявляв до неї. А зараз у нього є бажання товаришувати або спілкуватися. Це для мене просто <laughs> чудо.
Науковці з'ясували, саме під час фізичних вправ у мозку активно утворюються нові нейронні зв'язки, а отже покращується і розумовий розвиток таких дітей. Родина Рустама навіть вимушено переїхала з маленького містечка Балта до Одеси, аби хлопець мав змогу відвідувати спортивну секцію.
Я займаюсь спортом, щоб перемагати.
Такі діти, вони закриваються, якщо нема такого розвитку, вони закриваються. А коли є такий розвиток, вони відкриваються, вони чувствують себе як, як всі інші. Тому ми хочемо, щоб поширювати це, щоб і в наших маленьких містах відкривалися такі секції для таких дітей.
Саме для цього і провели такий чемпіонат, каже організатор Алі Чаринський, який безкоштовно тренує дітей з інклюзією, аби показати, що особливості розвитку не перешкода для занять спортом.
Тобто, агов, привіт, ми тут. Ці матусі не мають залишатися самі. Бо проблема в тому, що мати приходить, приміром, а їй кажуть, ми не візьмемо вашу дитину ані в школу, ані в секцію, нікуди. Ну уявіть собі її стан. Тобто твій син, інвалід, нам не потрібен. Це ось так відбувається. І це жахлива картина.
Підтримати дітей на турнір приїхали й ветерани російсько-української війни. Вони також змагалися на татамі. Михайло Дроботенко, який на фронті втратив обидві ноги, переконаний, саме адаптивний спорт допомагає реабілітуватися.
Тому що я сам проходив від самого тяжкого до самого легкого, і я знаю, що це таке. Якщо б не спорт би, то, можливо, мені потрібні були б і психологи, і психіатри, і всі інші. Так само це важливо показати міністерствам, які щоб долучалися більше для підтримки адаптивних спортів. Не тільки для ветеранів, а для і людей з інвалідністю і дітей.
Наприкінці юним спортсменам вручили медалі та подарунки. А всі кошти, зібрані під час благодійного турніру, спрямують на відкриття в Одесі спортивного залу для дітей з особливостями ментального розвитку. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.